Сьогодні я пропоную нам трішки попрацювати. І будемо ми збирати насіння квітів чорнобривців. Ось такі у нас гарні чорнобривці. Гляньте, які вони жовтого, оранжевого кольору. Є ось такі рябенькі. Ось така гарна квітка. Ось квіти. Так, і для того, щоб такі ж гарні квіти виросли в нас в наступному році, ми будемо збирати з них насіннячко. А насіннячко знаходиться на місці квітки, яка вже відцвітає. Ось у нас такий кущик чорнобривців. На ньому ми бачимо квіти, які квітнуть зараз. Квіти, бутони квітів, які, якщо буде тепло, розцвітуть, на місці цих бутончиків будуть квіточки. А також ми бачимо ось такі сухі відцвівші квіти, такі коробочки. Ось. А в цих сухих коробочках знаходиться насіннячко. Зараз ми його і зберемо. Зриваємо коробочку. І ось тут всередині ось таке чорненьке, гостреньке насіннячко. Це насіння ми зберемо, висушимо і весною посіємо в землю. І будуть знову у нас чорнобривці. Ось цю коробочку зірвемо, ще коробочку. Так, а ще я пропоную зірвати квіти чорнобривців. Ось у мене вже зірвані квіти чорнобривців. Ці квіти ми будемо використовувати як ліки. Як ліки, а також як приправу до страв. Ось такі чорнобривці ми зібрали для насіннячка. Вони підсохнуть, і ми з них дістанемо таке насіннячко. Ось квіти чорнобривців, які зібрали, ми їх посушимо. Ось так виглядають сухі квіточки чорнобривців. З них можна заварювати як чай, з них можна приготувати різноманітні ліки. Наприклад, вони діють як заспокійливий, протизапальний засіб, засіб для боротьби з паразитами, проти спазмів та багато інших можна вилікувати хвороб чорнобривцями. А також ми чорнобривці ось приготували як приправу до страв, з м'яска, до супів і так далі. А ще з чорнобривців можна зробити ось такий лікувальний засіб, така мазь лікувати рани. А також отаке масличко з чорнобривців також лікуватися. Закапувати можна в очі, можна споживати таке масло з чорнобривців. Тож пропоную вам також вдома з батьками заготовити чорнобривці і бажаю всім бути здоровими.